2014 році відбулися події, які, на мою думку, об'єднали країну. З'явився патріотизм, якого раніше не було. Ну, у деяких людей з'явився патріотизм в кавичках, там, у вигляді піару, це я за наших політиканів. Ну, у простого населення заболіла душа за нашу землю. Це об'єднало країну. Але це настільки довго затягнулося, що на сьогоднішній день, п'ятий рік війна йде, що деякі люди вже навіть, дивлячись телевізійні новини, переключають на інший канал, коли йде мова про війну. Тому що всі вже розуміють, що це війна не між людьми, це війна між політиками. І це набридло людям. Що зробити для того, щоб об'єднати країну? Можна привести багато прикладів, але я проведу якби приклад на державі під назвою Швейцарія. Чому там люди не б'ються лобами до лоба? Тому що у них економічна стабільність, люди забезпечені роботою, люди впевнені в майбутньому, впевнені в майбутньому своїх дітей. Це об'єднує і надає патріотизму. Вони не захотять приїжджати в іншу державу, не захотять їхати в іншу державу працювати. Вони будуть працювати на благо тієї держави, де їм добре. Оце і об'єднає нашу країну, якщо ми будемо в таких же самих умовах жити, як і швейцарці, наприклад. Це моя особиста думка.